В цьому відео я зрівняю найгіршу і найкращу команду в Бедварс. От дізнайтеся, як це відбувалось під час зйомки відео і як я виграв раунд з одним тімейтом за п'ять хвилин. Починаємо ми з найгіршої команди з потужністю в тридцять відсотків. Ми не справились. Надію, що вони зможуть захистити ліжко. І поки ми добували ресурси, інші гравці почали будуватись в центр. Зараз нам треба залізна броня. О, нарешті він, він, він додумався захищати кровать. Ух. Що? Що? Йдемо. Що, що це таке? Треба захистити отак. Якось, мабуть. О, тут синій йде. Якщо він зараз зламає наше ліжко, це буде дуже погано. Ну, хоч би він не кинув динаміт. Е, треба, щоб він зараз не кинув динаміт. О, він впав, він впав, він впав, він впав. Його скинули! О, тут ще другий, тут ще другий. Давай, що там будеш робити? У нього немає динаміту, да? А, він відступає, він, він відступає, і його тімейт зараз прийде сюди. О, мій Бог, що це таке? Що це таке? Що так багато гравців? І в той момент Бедварс на тому сервері зламався. Це не можна рахувати найгіршу команду, але це все одно дуже грустно. Вау, який крутий бій. Ну а ми починаємо раунд команди з потужністю в шістдесят відсотків. Так, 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 так. І ми зелені, ми зелені, у нас чотири, у нас чотири. Так, я написав, що вони захищали, і зараз напишу червоним. Дивіться. Це тільки на цьому сервері працює, і це дуже гарно. Наш тімейт почав будуватися до центру, і про це потім ми можемо пожаліти. Це найкращий кіт для початку, тому що тут є і дерев'яне кайло, і кам'яний меч, і лаймова вовна, і, і ще залізна бронька. Це дуже гарно, так, не брати діаманти. Е, інка пишемо. Як? Йоу. І один жовтий будувався до острова з діамантами, але його затримав наш тімейт. Блін, до нас вже йде жовтий. Так він б'ється. Його вбили, його вбили, його вбили. Ух, ну хто тут побудував таку геніальну драбину? М-м, зараз треба піти в центр, тому що це якась новорічна мапа, хоча зараз не Новий рік, а літо. Ладно. М-м, так, він... О, тут зелений. Ой, це ми зелені, да? Все, він скинувся. Блін, ні, жовтий. Де ти? Де же ти? Все, я його вбив. У нас є два діаманти, я не знаю звідки. Все, зараз заправимося смарагди, і я думаю, підемо на жовтих, тому що в них там вже прокачаний гравець, і вони вже два рази питались нам зашкодити. Так, зараз я заберу, і все. От бачите, вони на нас лізуть. Я почав йти за ним, щоб зупинити його. В мене ж є ж блоки, в мене ж є блоки. Але якимсь чудом йому вдалося скинути мене. Йоу, блін, йдуть, йдуть, до нас йдуть. Там, там жовтий стоїть, блін. Він до нас йде. Хто побудував? Що це за груша? Блін, ну хто це побудував? Це вообще геній якийсь.
Треба тепер воду знести, щоб він не, не засейвився. Також хочу сказати, що на моєму сервері скоро може бути івент. Якщо хочете приєднатись, заходьте у Діскорд, посилання в описі. Поки я перекривав воду, мої тімейти перекривали жовтого. Блін, ну, ну в мене немає взагалі блоків, треба зараз. М, Блін, зараз. Ні, ні, не спавнися. Не спавнися! Та що він забрав? Він забрав це в мене. Я його скинув, я його скинув, я його скинув. Фух. І коли жовтого гравця скинуло безодню, можна було починати йти на жовтих. О, тут битва, тут жорстка битва. Так, о, у нас є один смарагд і хілимось. І другий, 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 другий. Ні, не забирай. Ну, блін, він жорсткий. Він жорсткий. Блін, я, я вмер. Сині віджали чисто мої смарагди. Тут жовтий, ну, жовтий перестроївся на синій, то це добре, тому що раніше він йшов на нас. Я вирішив скинути жовтого, але це була моя помилка. Блін, та як? У нього там був вовк! Треба вбити синіх, у них там жорсткі гравці, в них там дуже жорсткі гравці. Так, за, треба його тімою всією. Треба його завалити тімою. Ми зараз його завалимо цією, всією тімою. Давай, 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 тікай, тікай, тікай. І ми побігли за ним, але як навмисно він вбив тільки мене. Але скоро я йому відомщу. Блін, як я помер, я знову, чому іменно я? О, жовтий! Він йде по нас. І поки ми займалися синім, жовтий почав йти на нашу базу. Жовтий! Жовтий йде. Все, я вбив жовтого, фух. Так, смарагд. Блін, тут жовтий. Давай, жовтий, йди на синього. І коли жовтий відволікає синього, я хотів забрати другий смарагд. Давай. О, синє. Але тут сталося неможливе. Да ну його вбив, я вбив його сел, я, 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 від, я відомстив йому. А потім мені вдалося втекти від його тімейта. Блін, він йде за нами, він йде, треба похилитись. Все, зараз його вб'ємо. Все, я його вбив, фух, я переміг двох гравців. Треба йти на базу. О, ні, три кинеться чел. Все, блін, о ні. Треба йти на базу, у мене є два смарагди. І я пішов на базу, щоб купити зілля невидимості. М, так, треба ще... М. Все, в мене є зілля невидимості. Я думаю, ми підемо на синіх. Так як у синіх було мало захищене ліжко, у мене був шанс зламати їм його. Так, лучше краще на синіх піти. Все, йдемо на синіх. Швиденько, швиденько, головне, щоб вас не помітили. Поки в них мало гравців на базі. У нас десять секунд невидимості. Я знищив синіх. Ми залишилися єдині з ліжком, зараз до нас прийдуть. У нас є ліжко, а в них немає, це велике преимущество. Зараз треба по одному їх вбивати.
Це я вбив одного, я вбив одного, я вбив одного синього. Тепер у нас равні, тепер у нас равні сили майже. Бувайте, бувайте, бувайте його, бувай. Але у нього з гравців не було такого скіла, як у синього. В кінці в кінців він дійшов до нашої бази, але його скинули в безодню. Майже його скинули. Все, він впав! Г Г. Це фух, ми вижили. Ну, а ми переходимо до найпотужнішої команди. Ми заспавнились, надіюсь, вони будуть захищати. Так, давайте купимо бронь та йдемо зараз. Е... Що він робить? Паркур? Ух. Зараз треба мені дібратися. Так, тут же зелені, тут же зелені. Десь тут були зелені. Так, в них, е... в них ліжко майже не захищено. Я хотів зламати ліжко зелених, тому що в нього взагалі не було захисту. Так, я був за того зеленого, у нього взагалі нічого немає. Але так як прийшла підмога, я вирішив відступити. Синіх вже вбили, синіх вже вбили, а на краще піти за ізумрудами. О, тут червоне, якщо я зараз забере. Так, я вбив, і ізумруд заспавнився зараз. Опа, ізумруд перший є, ліжко зелених зламали. І зламав його наш гравець. І залишилось я і червоні. І мені зараз треба піти до наших морозові. По дорозі я зустрів двох червоних, яких я вирішив вбити. Я зрозумів, що не зможу вбити другого червоного, але благо прийшов мій teammate, який допоміг мені його вбити. Наш teammate, фу. Оу, інвіз, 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 інвіз. Я його вбив, я його вбив. Я думав, ми підемо на червону. Оу, чому вони тут, що вони тут роблять? Оу. Але до цього червоні випили зілля стрибучості і пішли на нашу базу. Ем, що? Один з них навіть не дійшов до нашого ліжка. Так я одного збив, я одного збив. Один червоний поставив динаміт і силою вибуху я полетів в безодню. Повезло, як повезло, як повезло, як повезло. І у нас взагалі найкраща команда. Тепер прийшла наша черга. Все, я його скинув. Так, ми йдемо, ми йдемо, ми йдемо. Оу! Фух, я вижив, я вижив. Так, я його вбив і зараз. Так, я зламав, я зламав, я зламав їм ліжко. Залишився один червоний. Nice. Так, де він? О, зараз його б'ють, зараз його б'ють. Це ми виграли. Ну, це прям, це прям дуже гарно. Я на другому місці по кілам. Також подивіться оці відео. Бувайте.